Вайп – саме той час, коли всі хочуть якомога швидше дійти до топу по ресурсам і стати номер один на анархії. У нас в планах такого не було, але відставати ми теж не хотіли. Сьогодні я вам покажу перші дні вайпу мого клану. Бонжур! Розслабляйте свої булочки, сідайте зручніше і приємного перегляду. Так як я зайшов на вайп вже тільки ввечері, мої тімейти вже встигнули розвинутися до початкових ресурсів, а Лімк, один із новообраних, що перебував на перевірці в клан, взагалі оформив собі шоп. Тому затягувати не було сенсу. Я відразу купив унікальний ключ в шопі і виставив його на аукціон, щоб купити яйце зомбі-селянина, так як це єдиний найбистріший спосіб розвинутися до топки та продавати сети броні за рубіни. І поки ключ висів на аукціоні, я захотів заприватити кут, але прилетівши на перший, мене чекало розчарування. Як і на другому, третьому, четвертому, п'ятому і так до 14. Але на одному я побачив скрині, які можна було дуже легко взірвати, і підприватити гравців, щоб потім попросити викуп. Першим ділом ми вирішили взірвати сундуки, і з цим нам допоміг ходячий динаміт, який без вагань погодився на цю затію. Привели, підірвали і заполучили тільки блоки. Але на щось дорогоцінне я й не розраховував. І поки я будувався наверх, щоб закинути свій приват, в мене викупили унікальний ключ за 150 тисяч. Я поставив свій приват і відразу купив яйце зомбі-селянина за весь свій баланс. І віддав ПВЕшкам, щоб вони їми займалися. А я пішов копати уламки на приват території. І тут неочікувано Лімк мене вдруге дивує. Він купив мені 5 донат-кейсів, від чого я був дуже здивований, і ми відразу відправились їх відкривати.
І випадає.
Ай, фантома,
Олі.
Кинг, Кинг, докрути.
фантома, фантома, фантома.
Докрути.
Кінга.
Кинг, Кинг.
Бля.
Паладін. Два паладіна.
<laughs>
О, давай, хорош, хорош.
Теперь я, теперь я, теперь я.
Хорош.
Поздравляю.
Якщо падає холі, оставляю.
Оно докрутит до Кинга. Оно докрутит.
Де Елдер?
До кінга.
Стоп! Блядь.
Та ну, навсегда,
Хорош!
Навсегда, навсегда. Рекай,
Все, сейв,
Сюда!
рекай, рекай, рекай,
сейв, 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 сейв,
Сюда!
рекай.
сейв, сейв, сейв.
Сюда!
Просто все сейви, забей. Нема смислу.
Давай, фантом, фантом.
Фантом Гладик.
Що за бред?
Гладик.
Ну чому не паладі Холі?
Макс.
Лазурит, зачариваю на кинг.
Паладин. Жалко. Элдер на 3 месяца. О, оставляем.
3 месяца это очень хорошо. Это два вайпа. Офигенно.
Елдер, Елдер, не, ну Макс, Макс сейв, наверное, да?
Так бо у нього був Елдер.
Ну,
Типа який смисл?
А у него было.
а чего така, Макс?
Тоді вже відкриття.
Давай, давай, пожалуйста, я тебе все мои монеты.
Кінг.
Потом, Кинг.
Кинг, Кинг, Овер?
Овер. Владик. Паладін.
О, Холли.
Холі.
Оли?
Елдер?
Элдер?
Бля.
Боже.
Бля, ну що за бред?
<laughs> Ну, как странно.
Ф.
Давай.
Ф.
Рискуй.
Давай, кто не рискует, тот не пьет в следующем.
Останній кейс.
Ні, зараз має кінг випасти. Мені карти показують. На кінгах.
Не, сейчас Коли или понедельник.
Мне что-то кажется тоже, ну, вот прям навсегда обидно.
Или Холі, или Кінг.
Давай.
50 на 50.
Да не, 100, 100 с чем.
Не, сейчас думаю, сейчас будет overload.
Кинг.
Ого!
Nice, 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 nice,
Красава. Красава.
Ну, карти почти оказались верні.
nice, nice.
Все, імба.
Норм, норм, норм.
Да, з фантомом буде приємніше грати. Так, про що це я? Далі я відправився приватити територію під базу. Дуже жаль, що не в куті, але я впевнений, що і тут вона вистоїть цілий вайп. На весь приват території я потратив 3 години і біля 20 твінків. Купив 3 бура третього рівня і один мені дав грас. І тут приходить момент поставити бури. Але з якогось твінка я не добавив себе в приват, і прийшлось обійти всі 20 твінків ще раз. І тоді діло пішло. Виглядає це дуже красиво, можна позаліпати на це. Я ставив по одному буру для того, щоб не прийшлось копати шар між ними. Коли бур докопав, я забрав всі цінні ресурси з нього, яких, до речі, було немало. Другий бур викопав все ідеально, без стінки між ямами. Я також по закінченню забрав всі ресурси, склав їх в сундук і ставлю третій бур. Ну я був би не я, якби я не зіпсував щось. Все ж таки одну стінку прийдеться копати вручну. Коли докопали всі бури, в нас вийшло дуже багато заліза, яке нам ще дуже пригодиться. Територія виглядає дуже красиво і масштабно. Я побігав по ній, позбирав алмазики, які бур не викопав, і відправився ламати стінку між ямами. Також я допомагав вибивати зачари жителів, але зрозумів, що це дуже скучно, і під шумок втік звідти. І тут наш уже прославлений новичок каже, що він хоче купити пару яєць мобів для клану. А що саме, можете побачити.
Ай-яй-яй, вот еще подряд.
Сюда, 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 єба.
Оп. Еще раз.
Сюда. О, смакота.
Фига себе.
Нет, вот так вот.
Это жир!
Не хватило.
Это жир!
Оте смакота.
Это жир!
Далі потрібно було заливати територію. Найбистріше це зробити ламінарією, і я так і вчинив. Ось що справді цікаве – відкривання унікальних ключів.
Нес.
Easy.
Да дай ему ключ, дурак.
Чекайте, зараз такий лютий окуп базарю.
Давай.
Ой, бля.
Держи в курсе.
Ага, хорош.
Чё, как думаете, окуп, окуп, окуп?
Дай Максу. Дай Максу ключ. Дай Максу ключ.
Я вот вообще везучий.
Дай Максу ключ. Дай Максу ключ. Все.
О.
Давай.
Чикс.
Давай. Слабак, открывай, открывай, открывай.
Зараз розкручу, зараз.
Ну. <laughs> О!
Сюда, сюда, окуп майже.
Яйцо, да окуп, яйцо скинул.
Нормально. Ні, ну, нормально, нормально.
Чебараш. Ладно. На, скинь на снова дашь, окей?
Прийшов час збудувати нашу базу. Я побудував собі кімнату, заставив все редстоуном і прийнявся руйнувати бедрок, який нам був не потрібен. База представляла з себе яму в бедроці 9 на 10 блоків з 40 даблами, які я відразу залив водою та заставив ендерскринями. І вона вийшла доволі просторна і захищена. Також під час копання бедроку я продавав книжки і виручав доволі непогану суму. Щоб ще більше захиститися, ми побудували стіни із пічок і редстоун блоків, а також покрили піском душ деяку територію нашої бази. І я вирішив, не викладаючи блоки, відразу звести ще одну споруду, а саме ферму золота. Побудував за 20 хвилин коробку в два слоя, щоб складніше було пробратися ендерперлиною. Також я зруйнував бедрок і тут, щоб забезпечити надійність добутого золота. Після недовгого осушування території я розливаю воду, щоб моби стікали в один блок, покриваю кришу фармілки піском душ для захисту від голов візера та роблю сортировку предметів. Ну і щоб не задихатися в воді, ми також побудували морське джерело, що дуже допомогло навіть на даному етапі. І ось я ставлю всі 12 спавнерів, а в них і яйця свинозомбі. І можна було приступати до фарму. За кадром я трішки переробив сортировку, тому що вона забивалася, а ця вже працювала як німецький годинник. І поки ми будували цю фарму, мій тімейт зробив ферму заклинателів на двох спавнерах. Золото фармилось, та й тотеми теж. І з цього моменту можна було відпочивати. І я зайнявся легкою, але нудною справою, а саме виводженням селянин на потрібні мені зачари. Так як попередній спавнер не сподобався моєму тімейту, він вирішив його зламати, і мені прийшлось купляти новий. Ставлю спавнер, розводимо селянин по своїх кімнатах та виліковуємо. І як тільки випадали хороші чари на книгах, ми відразу ж продавали їх на аукціон, щоб заробити копієчку. І поки книжки скупляли, я вирішив побудувати ще одну ферму золота, тому що Лімг купив 24 яйця свинозомбі і потрібно було, щоб вони окуплювалися. Знайшов хороше місце на хорошій анархії і прийнявся будувати.
Ставимо спавнера і відразу яйця. Купляємо особливий регіон. Ставимо його. І вуаля! Можна приступати до фарму. За цей час на першій фармілці назбиралось немало золота. Я скрафтив із них блоки та пішов наложити книжки на броню для шопа. І ось що в мене вийшло. Доволі непогано, як для початку. Ну і на всі свої незер-злитки я зробив незерітову броню. Ось так і пройшов початок нашого вайпу. Якщо під цим відео збереться 150 вподобайок, то я розіграю на стрімі серед вас один донат кейс. А щоб не пропустити стрім, тикай на кнопочку підписатися. Та до нових зустрічей!